Перший урок по роботі з Віоліті. Почнемо з реєстрації на сайті та як виставити лоти на продаж. Але перед тим, як розповідати технічну сторону всіх цих процедур, я хочу трохи вам розказати про сайт Віоліті. Що це за сайт і на що треба розраховувати на ньому. В першу чергу Віоліті – це не O L X. Треба прочитати правила Віоліті, правила як для покупців, так і для продавців, щоб повністю їх розуміти, тому що тут в основному все робиться по правилам. Якщо контрагенти не можуть між собою домовитися, в гру вступає модератор, і котрий вирішує, хто прав, хто винен, опираючись на правила Віоліті. Звісно, хтось скаже мені, що модератори іноді неправильно щось роблять, але модератор – це людина. Він опирається на правила, якщо щось він не знає, не розуміє, він може, на свою думку, вирішити ситуацію. Так, я також буваю іноді незадоволений роботою модераторів, але що поробиш, коли ти приймаєш правила Віоліті, про що ти робиш галочку в кінці виставлення лоту, ти приймаєш всі ризики, котрі можуть бути тут. І тим самим тут нічого ти не можеш поробити. Головне для новачків, котрі дуже багато роблять помилок, перш ніж прочитати правила, подивитися відео від людей, котрі знімають про Віоліті, як правильно з ним працювати, вони думають, що можна зробити ставку, виграти лот і не платити, просто відмовитися, відморозитися і так далі. Тут таке не прокатить. Тут відразу можуть заблокувати або зробити мінус по рейтингу. Мінус там дуже сильно б'є, там зразу мінус п'ять може бути. Я точно не знаю, в мене дуже рідко виникають такі ситуації з людьми, котрим із-за ситуації зі мною понижають рейтинг. Я за цим сильно не слідкую, я не знаю, на що опирається сам Віоліті, коли понижає рейтинг. Можливо, є фіксовані бали, котрі вони знімають, або вони орієнтуються від суми угоди. Так само, коли ви розміщуєте лот, ви повинні описати його детально, вказати на всі дефекти в описі та на фотографії, тому що якщо ви це не зробите, до вас будуть претензії. І, скоріш за все, людина, котра у вас купила цей лот, захоче його повернути. І ви втрати на тому, що ви відправили людині лот, людина сплатила за доставку, потім вам відправить цей лот обратно, і ви також сплатите за доставку. Це втрата ваших грошей. Якщо ви не захочете це робити, це мінус по рейтингу. Мінус по рейтингу, я, як і більшість людей, не хочу мати справ з людьми, в кого мінус по рейтингу, тому що видно по людям, що вони неспроможні дотримуватися правил, що люди ненадійні, схильні до обману або схильні до невикупу лоту. І це майже нікому не подобається, тому дуже часто я особисто на цікавих лотах, якщо бачу, що хтось ставить ставки і в нього рейтинг мінус, то я просто блокую цього користувача і все, він не може мій лот купити. Треба дуже відповідально підійти до роботи з Віоліті, тому що ваша помилка може бути мінус по рейтингу. Мінус по рейтингу вже толкової роботи по Віоліті не буде. Всі вас будуть буцати зі сторони в сторону і ніхто не буде хотіти з вами працювати. І так, почнемо. Розповім нюанси по реєстрації на сайті Віоліті. Можливо, щось змінилося, я не знаю. Я буду розповідати на той момент, коли я реєструвався, яку помилку я допустив при реєстрації на Віоліті. Якщо через кнопку реєстрація, то тут дуже все просто. Проходите звичайну реєстрацію. Мову сайту, країну походження вказуєте, там ваше ім'я, створюєте нік, якщо є вільний, і так далі. Тут все легко, нічого важкого немає, але є нюанс. Якщо ви зареєструєтеся через кнопку «Вхід», тобто через Facebook, через аккаунт в Google, то у вас буде нікнейм, автоматично клієнт і порядковий номер. Я так зареєструвався, і це була проблема для мене, тому що в мене тепер нікнейм – це клієнт. І я просто гублюся в загальній масі всіх користувачів на Віоліті. Якщо ви не хочете нікнейм клієнт, то реєструйтеся через кнопку реєстрації, а не через кнопку вхід через соціальні мережі. Показую, як все працює з телефону, мені так зручніше. Переходимо в налаштування аккаунта. Тут я можу відразу сказати, що ім'я не можна змінити, це нікнейм. Ім'я на сайті, воно не змінюється, тому будьте уважні при реєстрації.
Тут є діловий рейтинг. Зліва це рейтинг продавця, справа рейтинг покупця. Рейтинг в мене сімнадцять балів, це рейтинг продавця, а рейтинг покупця майже три бали. Як нараховуються бали на Віоліті, це не розголошується. Ну, я думаю, що все залежить від суми комісії, котру ви сплачуєте самому сайту. Тобто, чим більше ви сплатили комісії Віоліті, тим вище буде у вас бал. Як бачите, в мене більше двох тисяч трьохсот відгуків, але рейтинг такий маленький. Чому? Тому що дуже мало начисляються балів. Але якщо ви порушите правила Віоліті і у вас віднімуть частину рейтингу, то це буде дуже суттєво, це сильно буде бити по вам. Також тут є два гаманця: основний віртуальний гаманець та бонусний. На бонусний начисляються бонуси або різні компенсації. Гаманець основний поповняється дуже просто. Натискаєте плюсик, мінімальна сума поповнення п'ятдесят гривень, переходите на іншу сторінку і тут вибираєте спосіб оплати. Також обов'язково треба ввести електронну пошту, куди прийде квитанція. Також внизу, якщо прогортати, можна знайти правила сайту, різні налаштування. Нижче будуть контактні дані техпідтримки, це чат Віоліті. Через Telegram можна налаштувати повідомлення, тобто все, що буде відбуватися на Віоліті, буде вам приходити повідомленням у Telegram. Налаштувати дуже просто. Натискаєте на значок Telegram і вас перенесе на налаштування Telegram-боту. Все дуже просто, просто почнете почати і там по інструкціям. І ось що вам буде доступне. Сюди будуть надходити повідомлення про те, що зроблена ставка на ваш лот, про те, що якийсь лот продан. Тобто активність ваша та ваших покупців буде приходити вам в Telegram у вигляді повідомлень. Тепер можемо перейти у стрічку. Тут також будуть відображатися всі повідомлення, всі новини, все, що відбувається на Віоліті з вашою участю. Далі категорія «Продати», активні лоти. Тут відображаються всі ваші активні лоти. Також зверху можна управляти всі лоти або лоти, на котрі зроблені ставки.
Лоти, на котрі не зроблені ставки, і також лоти з фіксованою ціною. Тут відображається зверху ставка, знизу ваша резервна ціна, котра стоїть. Дуже зручно. Також можна перейти в завершені лоти. Тут їми можна управляти, наприклад, перевиставити, видалити лот, редагувати лот. Все дуже просто, думаю, розберетеся. Звісно, продані лоти. Тут ви спілкуєтеся з людьми. Віоліті зараз рекомендую завершити угоди тільки накладним платежем. Ну, я в основному, якщо рейтинг великий, відразу плачу людям або люди мені платять, і потім відправляється без накладного платежу. А в основному намагайтеся відправляти накладним платежем. Якщо покупець вимагає відправити без накладного платежу, наприклад, після оплати, ви натискаєте на кнопку модератора, це в чаті з покупцем є, і з нього вже питаєте, як правильно згідно правилам, і модератор вам підскаже. І тим самим ви зафіксуєте спілкування модератора, і якщо щось буде не так, потім будете пред'являти цю переписку для компенсації. Також можна перейти у видалені лоти, це ті лоти, котрі ви колись видалили. Чесно кажучи, навіть не знаю, на що воно потрібно. Архів продажу. Це потрібно дивитися, що як коли ви продавали, дуже корисна інформація. Після того, як ми зареєструвалися, ми, звісно, хочемо створити оголошення для продажу. Тут є три варіанти, як зробити. Можна з однієї гривні, коли ви виставляєте з однієї гривні, це без резерву або з резервом виставляється. Також можна виставити з певної суми, наприклад, з тисячі гривень. І тисячу гривень зробити або з пропозицією, що вам можуть надходити пропозиції по ціні, або без можливості запропонувати вам іншу ціну. Також можна виставити з фіксованою ціною, тобто купити зараз. Ще є один варіант – це виставити з однієї гривні або з певної суми та плюс поставити бліц-ціну. Наприклад, ви виставили щось за дві тисячі гривень, аукціон іде п'ять днів, але даєте можливість людям купити до кінця аукціону, наприклад, за дві тисячі п'ятсот гривень. Або більше, або менше, як ви хочете. Багато хто ставить аукціон і бліц-ціну плюс одна гривня, щоб можна було відразу купити. Так краще ставити на лоти, котрі ви впевнені, що це їхня ринкова ціна. Якщо ви не можете правильно оцінити предмет, краще поставити Без бліц-ціни, а нехай йде аукціон. А зараз я вам розкажу, як виставити лот, на що звертати увагу, як правильно, в який час виставляти, як робити опис і так далі. Перед тим, як виставляти лот на продаж, обов'язково треба зробити якісні фотографії. Щоб якісні фотографії були, не обов'язково треба мати професійний фотоапарат. Можна всього-навсього зробити якісне освітлення. Освітлення повинно бути денним, це найкраще світло. Штучне світло так собі. Ну, якщо правильно їм користуватися, можна і штучне. Але краще всього денне світло, наприклад, фотографувати на підвіконні. Робимо детальні фотографії з різних сторін, все фотографуємо як треба. Якщо є якісь недоліки, як тут на цьому лоті, то обов'язково їх фотографуємо, а потім в розділі дефекти вказуємо про цей дефект. Також краще всього фотографувати відразу з лінійкою поруч, щоб можна було побачити, якого розміру цей предмет. Почнемо створювати лот. Тут є вибір Віоліті для колекціонерів або ярмарок. На ярмарку я не виставляю, тому що там мало людей, котрі слідкують за лотами. І так, вибираємо категорію. Я вже знаю, де що тут знаходиться по категоріям. Зараз буду виставляти лот, це старі ваги. Треба вибрати категорію вироби з металу. Під категорію шукаємо ваги. Ви самостійно можете подивитися, де які категорії є, але в одному із наступних уроків я покажу, як шукати категорії, те, що вам потрібно, тому що іноді бувають такі лоти, іноді трапляються такі лоти, що ти не знаєш, куди віднести цей лот. А якщо ти неправильно вказав категорію при розміщенні лота, то модератор може видалити твій лот. Тому треба бути уважним, коли розміщуєте лоти. Якщо у вас є відеоогляд на ваш лот ссылкою на YouTube, то можете додати сюди ссылку на YouTube, і він буде тут відображатися, і люди зможуть побачити ваше відео. Іноді відео допомагає людям краще зробити вибір. Після цього можемо додати фотографії. Фотографії додаються дуже просто. До дванадцяти фотографій можна додати. Якщо у вас більше, то потім можна додати їх через коментарі, після того, як створити свої лоти.
І так, додаємо фотографії. Фотографії, як я казав, треба робити якісні, щоб все на них було видно чітко і гарно. І це ваша обкладинка для продажу. До речі, зробили оновлення і тепер видно відсоток завантаження фотографій. Раніше було незручно, коли поганий інтернет, то довго чекав і не знав, вантажиться фотографії чи ні. А зараз більш зручним це зробили. Завантажили ми фотографії, переходимо далі. Вказуємо, який матеріал основний. Наприклад, тут латунні лише чаші, самі ваги, скоріш за все, просто метал. Якщо ви знаєте, хто виробив цей лот, там радянська фабрика чи закордонна, то ви вказуєте. Якщо не знаєте, вкажіть інші підприємства, це буде правильно. Тут можна вибрати виставити на торги або продати по фіксованій ціні. Якщо вибрати по фіксованій ціні, просто треба буде взяти і поставити свою ціну. Все дуже просто. Якщо виставити на торги, це буде йти аукціон. Далі переходимо до ціни. Я буду ставити ціну з однієї гривні, тому що зараз є акція, знижка на резервну ціну в десять разів дешевше. Це вигідно так робити. Бліц ціна. Тут все зрозуміло. Якщо хочете продати відразу, то ставите бліц ціну. Можна з однієї гривні ставити, можна з фіксованої ціни плюс бліц ціна. Ось це резервна ціна. Зазвичай відсоток платиться один відсоток, але зараз акція в десять разів дешевше і це вигідно. Я буду багато лотів зараз виставляти з однієї гривні. Ставлю ціну мінімально, за котру я хочу продати. Звісно, треба ставити реальні ціни, а не вигадані. Далі йде вимкнути функцію другий шанс. Що таке другий шанс? Другий шанс – це після завершення аукціону, якщо резерву лот не досяг, тобто сімсот гривень, то на сутки лот виставляється вже з цією ціною сімсот гривень. Тобто людина відразу може зробити ставку на сімсот гривень і купити, або зробити пропозицію нижче сімсот гривень. І тут я вже буду думати, погоджуватися чи не погоджуватися на пропозицію. Але зараз я буду виставляти без другого шансу. Йдемо далі. Час тут дуже уважно. Тут треба, щоб торги закінчувалися У вечірній час, тобто з двадцяти тридцяти до двадцять другої години. Це найвигідніший час продажу. І дивіться, щоб продаж лотів випадав не на святкові дні. Ось дивіться, тут є зелений, це рекомендується Віоліті, найкращий день для виставляння закінчення торгів. Жовтий – це середній, червоний – це гірший день для виставлення. Ну я не знаю, на що вони опираються, коли роблять такий графік. Я виставляю точний час, за це треба платити, послуга коштує одна гривня за кожен лот, що ви виставляєте точний час. Далі вказуємо основний матеріал, у нас метал, стан вживаний, можна написати новий. Дефекти далі описуються. Реставрація. Зазвичай я пишу, що я не проводив реставрацію. Тут явно видно, що була реставрація, було пофарбування. Після того, як вказали реставрацію, була чи не була, вказали, що саме реставрувалося, пишемо по дефектам. Я зазвичай пишу по фотографії, в першу чергу оцінювати по фотографії. Вказую, що є тріщина на одній із чаш вагів. Це дуже важливо, на фотографії я це показав, що там є тріщина. Опис дефектів – це обов'язково, можна не описувати дефекти, якщо виставляєте монету. Можна написати по фото. Так само і бони можна виставляти по фотографії. Без опису недоліків. Коли заповнили основну інформацію, переходимо до другорядної інформації, наприклад, оплата. Ті картки, що ви вкажете, покупець сам вибирає, на яку йому зручно платити. Тому, якщо ви хочете, щоб вам в основному на одну платили, вказуйте одну картку. Тобто, на який банк? Приват, Моно, Ощад, Райффайзен. У мене стоїть банк ПУМБ, тому що я не плачу там відсотки за надходження грошей, за перевод грошей, тому він мені зручний. В Приватбанку і за моїх обертів я плачу дуже велику комісію, а люди зазвичай не хочуть сплачувати комісію, коли перераховують мені гроші. І я там втрачаю гроші, тому він мене не влаштовує. Також можна вказати готівку при зустрічі або готівковий переказ, якщо ви можете відправити за кордон.
Доставка також той самий принцип, вказують ту пошту, якою можете відправити, а покупець буде вибирати, котру поштою йому зручніше. Укрпошта, можна тут вказати суму доставки. Я зазвичай, коли ставлю Укрпошту, я вказую суму пакування, а потім в описі до лота вказую, що там вказана сума до пакування. Також є особиста зустріч. Та готовий відправити лот за кордон. Я зазвичай відмовляюсь, тому що бажаючи купити там дрібниці різні, я їх не хочу відправляти. Також є посилання на обговорення, про це я розповім в одному із наступних відео. Робимо короткий опис лота. Зазвичай опис я лота не роблю, я вище вказую, які є дефекти, який матеріал, цього достатньо. Роблю якийсь основний опис. По цьому опису передаю в основному інформацію доставка, оплата. Прошу задавати питання під відео в коментарях і так далі. Різна інформація. І тут ми вже майже завершили створювати своє оголошення. Так, предостанні кнопки. Згоден приймати пропозицію цін від покупців. Галочка так, згоден. Якщо прибрати галочку, то не згоден. Пропозиції не будуть надходити. Автоматичний пере... Автоматичне перевиставлення лоту, якщо не був проданий. Тут будьте уважні, тому що якщо автоматично стоїть, то він буде перевиставлений на той час, що ви виставляли лот. І якщо ви виставляли з резервною ціною, то будуть списуватися гроші щоразу, як буде автоматично продублюватися ваше оголошення. Також можна галочку поставити після завершення нічого не робити. Ось так буде виглядати наш лот для покупців. Основна фотографія, ціна. Також можна нажати «Запам'ятати форму» або «Не запам'ятати». Далі тут галочку ставимо, що погоджуємо з тарифами та правилами. Перейдемо до тарифів. Що тут нам скажуть? Так, тарифи для колекціонерів та тарифи для сайту OXO. Так, тарифи для Віоліті. Що тут пишеться? два, один відсоток, три відсотки. В основному в розділі з дорогоцінних металів, з паперу, бонистика, такі всі категорії. Деякі монети срібні або золоті, там один, два, три відсотки може бути. Там плакати, листівки, вкладиші, наклейки, там один-два відсотки може бути.
Ви самі можете передивитися відсотки, котрі беруть за виставлення лоту, коли він буде проданий. Коли лот буде проданий, з вашого віртуального рахунку буде списана ця сума. Всі інші категорії, котрих немає в переліку один, два, три відсотки, ось такі розцінки. Від однієї гривні до двох тисяч списується шість відсотків від суми продажу. Також ставка, пропозиція ціни та розміщення одна копійка. Від двох тисяч однієї гривні до п'яти тисяч списується п'ять відсотків. Від п'яти тисяч однієї гривні до десяти тисяч списується чотири відсотки і так далі. Найменше списується тут це два відсотки. Ось такі розцінки. Комусь дорого, комусь недорого. Судіть самі. Далі правила Віоліті. Можете їх почитати, ці правила, і ознайомитися. Ну, що я вам рекомендую? Тому що без пізнань цих правил спочатку можете втрачати гроші або репутацію, або буде багато спірних питань. Після цього, як завершили, нажимаємо «Створити». Тут описуються всі наші затрати. Вибір точного часу одна гривня, встановлений резерв зі знижкою сім копійок. Без знижки було би сім гривень. Ітого одна гривня вісім копійок відразу списується, а це спишеться по завершенню торгів. Скоріш за все шість відсотків по моєму лоту, тому що він продасться дешевше, ніж дві тисячі гривень. На цьому ми завершили виставляти лот. Далі можемо зайти на щойно створений лот і подивитися, які функції у нас доступні. Можемо встановити бліц ціну в будь-який момент. Так само рекламувати лот, автоперевиставляння лоту, вимкнути чи включити функцію пропозиції ціни, змінити час закінчення торгів або зайти на коментарі. Відразу хочу сказати, що не можна знімати лоти завчасно. Там деякі моменти є, але це можна зробити лише через модератора, але зазвичай не можна. Так само в коментарях можна додати фотографії, вони додаються просто, будь-що можна написати в описі і додати фотографію, дочекатися, як завантажиться, погодитися, поставити галочку та надіслати фотографію з коментарем. Якщо у вас не вистачило місця на основній фотографії, там доступно дванадцять фотографій до завантаження.
Також доступне відео, котре я скидав посилання на це відео, і люди можуть передивитися через YouTube це відео.
Пощастило придбати ось такі невеличкі ваги. Це, скоріш за все, Польща.
Ось так відносно легко виставляються лоти. Звісно, для когось, можливо, буде вперше важкувато виставляти, всю інформацію з цього відео запам'ятати. Але якщо ви будете виставляти десять, двадцять, сто, тисячу лотів, після цього для вас все буде дуже легко. На цьому урок по продажу на Віоліті закінчується. Наступний урок буде, як правильно купувати. Один із коментарів на попереднє відео було, що людину обдурили там на великі гроші. І я вам розкажу, в яких випадках треба оплачувати лот перед тим, як вам його відправлять, які є нюанси. Можливо, людину дійсно обдурили, коли він все правильно робив. Можливо, щось інше, я не знаю. Я точну інформацію не володію, але в наступному відео я вам розповім, як я купую, розповім всі нюанси, які є і так далі. Вам бажаю успіхів. Сподіваюся, у вас все вдасться на Віоліті. До зустрічі!